Вівторок, 6 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Окупанти тероризують прибережні громади Нікопольщини без перестанку, гатять з артилерії та дронами, як люди живуть під постійним вогнем.
Я бачила, це дуже жахлива ситуація. Емоції переповнюють.
12 добровольців з Дніпропетровщини пройшли прискорений курс підготовки бійців 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. З чого дали постріляти і чи погодився хтось носити берет українського десантника вже згодом.
Ти ж воєнний.
У мене ремінь був.
І отак от підтягуєш, поняв?
Невеличке село на Дніпропетровщині у топ-5 найкращих в Україні, а ще претендує на світове визнання у конкурсі від ООН. Чим унікальна місцина та чому її варто відвідати?
Наша місія – це надихнути українців. Ми все ж таки мріємо про те, щоб вся Україна розквітла. І не тільки наша громада.
Увесь ранок ворог тероризував Нікополь, по місту вдарив безпілотниками, виникли дві пожежі, люди не постраждали. А вночі підрозділ повітряного командування «Схід» знищив над областю ворожий розвідувальний БПЛА. Ввечері ж і до опівночі РФ била по Покровській громаді Нікопольського району, кілька разів застосовувала дрони «Камікадзе», обстрілювала із важкої артилерії, обійшлося без жертв. Окупанти скинули вибухівку з дрона по цивільних у Херсоні. Постраждали дві жінки, їх ушпиталили. А по центру Харкова росіяни вдарили ракетою, восьмеро постраждалих, серед яких восьмимісячне немовля. Ворог цілив «Іскандером». У сімох багатоповерхівках пошкоджено фасади, вибито вікна. Також постраждала поліклініка, будівля вищого навчального закладу та гуртожиток. П'ятьох людей рятувальники дістали з-під завалів. Окупанти тероризують прибережні громади Нікопольщини без перестанку, гатять з артилерії та дронами. Так, минулого тижня поцілили по приватному будинку та вбили 72-річну жінку, яка того ж дня святкувала день народження. Від отриманих поранень у кареті швидкої померла й донька загиблої. Ледь не щоденно у районі цивільні отримують поранення. Як люди живуть під постійним вогнем, розкаже наша Вікторія Вахрушина.
Начался обстрел старой части города Никополь.
Почався обстріл старої частини міста – Нікополь. Боже правий.
Я бачила, це дуже жахлива ситуація.
Емоції переповнюють.
Жахлива трагедія сталася посеред дня прямо на цій вулиці. Жертвами масованої ворожої атаки стали матір і донька, які якраз в цей момент йшли попід забором. Старшій якраз в цей день виповнилося 72 роки. Про ту жахливу трагедію нагадують уламки розбитого скла та плями крові, що залишилися на асфальті. Крики постраждалих, благання про допомогу та безперервні вибухи в районі, де мешкає, чула Аліна. В цей час дівчина ховалася в підвалі свого будинку. Каже, голос жінки, яку під час обстрілу поранило осколками снарядів, і досі звучить в її голові. Місцеві одразу викликали швидку і до приїзду медиків намагалися самі допомогти пораненим. Аліна зізнається, те, що побачила, коли вийшла зі сховища після відбою тривоги, буквально шокувало її.
Выстрелов было более 10 точно.
Пострілів було більше 10, точно. Все розбите, все валяється навкруги. Люди в паніці викликають швидку. В нас ще люди на дорогах ніколи не лежали, а в них розпороті животи. Жінка її взагалі одразу вбило.
Боже правый.
Боже, це що, кишки розкидані?
Близько 10-ї ранку ворог безжально атакував райцентр з артилерії. Донька загиблої пенсіонерки померла по дорозі в лікарню. Місцеві кажуть, це сталося так раптово та потужно, що вони й досі дивуються, як обійшлося без великої кількості жертв. Численні уламки ворожого залізяча ще довго збирали по своїх оселях та дворах.
Хотіла побачити наслідки. Ось таку штучку знайшла. Це уламок від снаряду.
Він влетів вам прямо у вікно?
Він влетів у вікно, і ми на день відкриваємо цю створочку, щоб світло попадало в хату. І було косе попадання, я так вважаю, і розбила цю сторону.
Пані Олени в момент російської атаки вдома не було, але в будинку знаходилися її батьки, які прикуті до ліжка. Каже, вдячна Богу за те, що вони не постраждали.
Я була на роботі, мені зателефонувала мама в сусідній квартирі. І вона лежача і каже, що у нас розбили вікно. Я не зможу. Розбиті вікна. Я приїхала між обстрілами. Постраждалі всі 4 квартири, всі. Дах частково місцями. І в кожній квартирі вибиті вікна.
В будинку на 4 квартири проживали і діти пані Алли. Каже, щастя, що вони виїхали, коли почалася війна. Хоч їх оселя і на іншому боці постраждалої будівлі, вибухова хвиля потрощила там майже всі вікна.
Я прибігла, тобто побачила, що вибиті шиби, дом в руйнуваннях, ну, побиті цеглі, Дах, попадав кахель, вирвало друге вікно. Ну, на стелі пішли трещини дуже, трещини пішли, вон дірки по всій стіні.
Сильно постраждала і багатоповерхівка навпроти. Там практично повністю повилітали вікна на одному боці та зрешетило фасад. На п'ятому поверсі в одній з квартир зайнялася пожежа.
Полный дом дыма. Ничего не пойму.
В мене повний будинок диму, нічого не розумію. Уламки літають, скло літає по квартирі, все повибивало. Було страшно. І меблі, і вікна, і все. Коротко кажучи, все. У мене навіть стіни від уламків постраждали.
На місці жахливої трагедії декілька днів працювали комунальники, усуваючи наслідки російського терору.
Сміття було багато. Два тракторних прицепа загрузили і вивезли. Уламки, ну, уламки валяються, їх тут можна насобирати багато.
Місцеві, розповідаючи про наслідки чергової атаки росіян, навіть не намагаються добирати пристойні слова. Бажають окупантам на собі відчути всі ті жахи, які зараз переживають самі. А ще чекають на перемогу України, що покладе край кривавому терору РФ. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Дніпрянин нагрів руки на держбудівництві на майже 1 мільйон гривень. 52-річний директор товариства з обмеженою відповідальністю підписав акти, в яких завищував вартість будматеріалів та вказував недостовірні дані про обсяги робіт. Так завдав державі збитків на понад 900 тисяч гривень. Нині на чоловіка чекає суд. Психотропів на 4 мільйони гривень поліцейські Кривого Рогу затримали чоловіка, який виготовляв та продавав небезпечні речовини. Правоохоронці провели обшук у гаражі 36-річного місцевого жителя, знайшли товар та обладнання, на якому чоловік і виготовляв психотропи. Фігуранту оголосили про підозру, наразі поліцейські шукають його поплічників.
Ще один пакет жовтого кольору, всередині якого міститься кристалічна речовина.
Курс молодого бійця. 12 добровольців з різних міст Дніпропетровщини відвідали 25-ту окрему повітряну десантну Січеславську бригаду. Самостійно, без допомоги ТЦК. Чоловіки пройшли прискорений курс підготовки, долали смугу перешкод, вивчали ази десантування і тактичної медицини. З чого дали постріляти і чи погодився хтось носити берет українського десантника, розкажуть журналісти 11-го.
12 цивільних різного віку і фаху приїхали на вихідні у 25-ту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду. Микола Луців – батько трьох дітей і готовий перевірити свої сили.
Ну, 45. Подивимося, чи зможу потягнути.
Добровольці не на відпочинку, тому і форма одягу відповідна. Олег у касці і бронежилеті почувається комфортно.
Служив срочку. Це вже 9 років назад.
Цікавлюсь, чи поінформували рідних, куди зникли на вихідні.
Дружина була приємно вражена. Сказала, що додому можу не приходити більше.
Команди в армії короткі, наче постріли, виконувати їх треба негайно, бо сержант нікому не потурає.
Ти ж воєнний. У мене ремінь був. І отак от підтягуєш, поняв?
У молодого бійця шолом звалюється з голови – не біда. Виправлять і таке.
Оцю лямочку, бачиш, підтягуєш, ти регулюєш в одну сторону. Так. Все, вставай в стрій.
Ночуватимуть цивільні, яких уже тут називають рекрутами, не в казармі.
У цьому армійському наметі будуть і днювати, і ночувати рекрути, які погодилися приїхати у гості до бійців 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. І тут вони оберуть свій фах, який, можливо, комусь згодиться у майбутньому.
І тут доволі комфортно. Ліжка із матрацами, освітлення та й підзарядка для телефону.
Звичайний армійський намет розрахований на 16 койко-ліжок, а для максимально польових комфортних умов на підлозі сіно.
Працюватимуть на заняттях усі і багато, оголосив дводенну програму старший сержант.
Щоб він почув, що воно там зривається, димить, щось горить, там хтось кричить, там поранений кричить, там ще. Щоб потім в майбутньому, коли він потрапив в таку ситуацію, він більш стійко, більш морально, як кажуть, спокійно до цієї обстановки звик і мог правильно використати свої вміння при виконанні цього завдання.
Хтось у натовпі насвистує «Тепер ти в армії» і не дарма, бо вже за мить 12 добровольців тренуватимуть гомілкостоп.
Роби, як я. Тому спочатку треба показати на собі, що ти сам вмієш виконувати якісь дії, а потім вже вимагати це від підлеглого особового складу.
Стрибки із парашутом в Україні зараз під забороною. Ази десантування демонструють на тренажерах і на облавку гвинтокрила Мі-8.
Голова, карабін, голова, карабін, голова, карабін. Пересчитав, що всі зачеплені. Тому що якщо вас не зачеплять, ви забудете дернути кольцо запасного парашута і, не дай Бог, це приведе, а воно приведе.
До приземлення.
Так точно.
Вогнева підготовка збадьорила присутніх і змусила понервувати. Це хоч і уявне, але перше бойове завдання.
Використовували імітацію у виді приводів АК-74 і навчально-імітаційні гранати страйкбольні.
Натомість вітчизняний танк і німецький броньовик були справжніми. Більшість курсантів їх бачили лише по телевізору.
Вони спарені, тобто все, що бачить на очі, все бачить і командир.
Після виснажливих тренувань і занять добровольці ледь рухаються, але із задоволенням діляться враженнями.
Важкувато, але впевнений, що через пару тижнів можна навчитись і не боятись.
Це мрія дитинства. Да, я займався парашутним спортом. У мене є 12 прыжків, тому я надихаю зараз.
2-3 роки назад я думав, що буду проходити співбесіду десь Microsoft або Google, бо я працюю програмістом, а ніяк не військова справа.
Курс містить не тільки навчання. Команда шикуватися для прийому їжі, і курсанти прямують до їдальні. Запах харчів після виснажливих тренувань наче порятунок.
Борщ український зі сметаною, салат зі свіжих овочей, запечена курка, свинина, гречана каша та рисова.
Спробувала армійські страви і наша знімальна група.
Як на мене, виглядає дуже смачно борщ із м'ясом, куриця, рис, салат і, звичайно, компот із сухофруктів.
За вихідні кожен перевірив себе, на що здатен. Від командування 25-ї бригади отримав сертифікат про проходження навчання, а дехто навіть уже визначився, де проведе найближчий рік.
Дякую за проходження курсу. Розуміємо, що точно не прощаємося. Да, з Юрою.
Потенційним десантникам радять звертатись до рекрутингового центру легендарної 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, бо сили оборони України потребують підготовленого і кваліфікованого поповнення. Євген Коптів, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Кам'янське є одним із лідерів по залученню європейських інвестицій в Україні. У співпраці з програмою розвитку ООН успішно завершено проєкти з реконструкції двох ліцеїв. Наразі оновлюють три найбільші лікарні міста. На їх відновлення Кам'янське виграло гранти.
Проект передбачає виконання ремонту тих відділень, які ще залишились невідремонтованими, теплову санацію, а також благоустрій території. Роботи йдуть згідно графіку. Наша задача – створити гідні умови для всіх відвідувачів наших лікарень, а також гідні умови для нашого медичного персоналу.
В лікарнях передбачено утеплення покрівлі, ремонти операційних блоків та лікувальних відділень. На цьому тижні роботи розпочнуть у 7-й поліклініці та на території однієї з лікарень. Загалом проєкт розрахований на 2 роки.
Програма розвитку ООН вже не вперше співпрацює з містом Кам'янське. Вони бачать, що ми надійні партнери, ми виконуємо свої зобов'язання. Коли були підготовлені проекти найкрупніших лікувальних закладів, вони побачили актуальність цих проєктів. Лікувальні заклади кластерні, вони охоплюють більшість медичних послуг стаціонарного напрямку, яке є в Кам'янському районі.
Вулкан, унікальна природа, екоферма та один із найчистіших кар'єрів в області. І це далеко не всі туристичні принади Зеленого Гаю, маленького села на Дніпропетровщині, що увійшло у топ-5 найкращих в Україні. А ще претендує на світове визнання у конкурсі від ООН. Історичні цікавинки, екскурсії та мальовничі локації, які обов'язково варто відвідати цього літа, далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Хочете дізнатись, як виглядає наша планета зсередини? Тоді вам сюди. Неподалік Зеленого Гаю виходять на поверхню легендарні сурські скелі. Вони старші за Дніпрові пороги. Вік прадавніх гранітів майже 3 мільярди років. До одного з кращих сіл України мандруємо мокрою Сурою. Історик Віктор Якшов каже, у давнину річка була втричі глибша, майже 7 метрів, а на берегах масово селились мисливці та рибалки.
З Чорного моря до Дніпра запливала дуже крупна морська риба на нерест. Величезні гачки, які знаходять археологи, вони є тому підтвердженням.
Різноманітна природна фауна збереглась тут і донині.
Неподалік від кар'єру і
На глибині мешкають раки, річкові мідії, на поверхні лебеді, чаплі
Яка красива. Ну, взагалі-то чапля.
та дикі качки.
Ух ти! Таке враження, що це потрапляєш в якийсь природний заповідник.
На берегах помічаємо прадавнє каміння. Це підніжжя одного з найстаріших в Європі вулканів – Аполлонівського.
Що вулкан був здоровезний, ну, радіус навколо кілометрів 10. Тобто навіть ми з вами зараз пливемо, по суті, вздовж стінок прадавнього вулкану. В світі, ну, в небагатьох місцях можна це побачити на поверхні.
Словом, чудове місце для екскурсій та активного відпочинку. Тетяна сплавляється на каяках з чоловіком та сином.
Це супер, бо є і фізичне навантаження. Природну красу я тут давно помічала, але ніколи не розуміла історичного його значення.
3 сотні років тому в такій мальовничій місцині полюбляли селитись козаки, переважно в балках біля річки.
Погляньте на бетери, повністю заріс в ущілині. Чому? Тому що в балці можна було заховатися від ворогів. Балка зазвичай заростала лісом, і тоді її називали байрак. В літню спеку в тіні дерев було неспекотно в балці, а взимку вона захищала своїми краями від холодних вітрів.
В одній з таких і бере початок історія села Зелений Гай, її назва Чувилин Яр.
Козацтво з цього Чувиленого яру Заселяли місцеві землі навколо. І так з'явилася, наприклад, Сурська Слобода, яка відома сьогодні як Сурсько-Литовське селище, центр громади.
Червоний Аполлонівський палеовулкан, помаранчевий стежками Чивіліного Яру.
Поставили інфопам'ятки, розробили мапу туристичних маршрутів. Тутешні підприємці хочуть, аби якомога більше людей дізналися про їхній зелений гай. Євгенія із чоловіком засновники одноіменної екоферми. Переїхали сюди з Дніпра 9 років тому. Хоча тоді власне господарство годі було й уявити.
Ми просто хотіли мати дачу. Поїхали за сіном. Купити просто тюки сіна для декора. І там виявились барани на ціпках. І нам так шкода їх стало. Чоловік каже: слухай, давай викупимо.
Поступово дача перетворилась на центр порятунку тварин.
Це єдиний ЦАП. Він Часового Яру, він втратив власників, його відправляють в Київ, центр порятунку хижих звірів, живе разом з левами. Їжа з хижаком не уживається, тому його привозять до нас.
А ще тут екоферма, сироварня – ідеальне місце для відпочинку всією сім'єю. Можна покататись на конях, попестити та погодувати улюбленців.
Маленький, ось, хочеш капусточку?
Звичайно, дуже подобається, дуже милі і дуже класна атмосфера. Щира, це відчувається одразу.
Хто найбільше сьогодні сподобався?
Маленьке козенятко.
Дітвора задоволена – це саме найголовніше.
І, звісно, продегустувати сири власного виробництва.
Мені дуже сподобався гауда.
А мені
Насичений, смачний, ну просто смакота.
Вже 3 роки на фермі регулярно проводять екскурсії. Для ВПО, ветеранів та їхніх родин, рятувальників і поліції є безкоштовні реабілітаційні групи. Цьогоріч господарі подали заявку на всесвітній конкурс від ООН «Краще туристичне село». Так Зелений Гай увійшов до топ кращих селищ країни, єдиний із центральної України.
4 села, вони Західної України. Наша місія – це надихнути українців. Ми все ж таки мріємо про те, щоб вся Україна розквітла. І не тільки наша громада.
Але на цьому не зупиняються. Засновники унікальної екоферми вже анонсують нову програму – кемпінг.
Де люди зможуть зварити сир, забрати додому, з геологом на каяках сплавитись на вулкан, вивчити породу, відшліфувати каміння, забрати з собою. Один день стати фермерами, встати о 4-5 ранку і попрацювати з нами на фермі. Хтось захоче в село поїхати, а хтось навпаки більш полюбить свою роботу <laughs> офісну.
А ще радять, дорогою обов'язково відвідайте Новомиколаївський кар'єр. Попірнати зі скель та поплавати у блакитній воді з'їжджаються охочі з усієї області.
Це дуже глибока глибина, можна стрибати і не боятися, що ти розіб'єшся.
Отлично!
Дуже тепло, дуже гарно, дуже весело, дуже файно.
Красота вообще. А от чи стане Зелений Гай кращим селищем світу, дізнаємось до кінця року. Переможці конкурсу ООН отримують консультації від провідних експертів із туризму.
Як з зеленого гаю зробити дійсно справжню туристичну перлину.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.